Тарас Загородній. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Е, скажіть, будь ласка, от е, як це просто, чи можемо ми, ну, е, куди все ж таки, от у мене питання виникає, вибачте, будь ласка, виникає питання, куди ж все ж таки Путін буде тікати після того, як там почнеться який-небудь мітинг і будуть невдоволення в Росії? От у мене таке питання з'явилося.
Або навіть спроба силового захоплення влади. Чи таке взагалі можливо, якщо, от, наприклад, ті пригожинці, кадирівці, всі, хто мають зброю, ці такі клани, да, якщо вони підуть, ну, уявімо, на Кремль, це взагалі можливо?
Так.
Е, ну, дивіться, що стосується масових протестів і куди буде тікати Путін, він нікуди тікати не буде, вони просто будуть достатньо жорстко притиснуті, е, тому що у Путіна достатньо поки що силового ресурсу для того, щоб будь-який протест, ну, просто знищити у, в його серцевині. Е, це раз. Стосовно, стос-, якщо говорити про межелітні розбірки, ми, межелітні розбірки, от цілком імовірно, тому що Росії як притаманні саме такі палацові перевороти, коли стикаються один з одним клани, а в Росії є найбільшими такими кланами є клан Еф Ес Бе і клан армійський, або частково, що там є активна спецслужба ГРУ, тобто Главне розвідувальне управління. От у результаті міжкланових розбірок от теоретична зміна влади в Росії можлива. Тоді це буде, звичайно, без участі росіян, а це буде оформлено у вигляді, ну, якогось такого самогубства Путіна, наприклад, і буде зовсім інша людина.
Навіть ви думаєте, що це призведе до самогубства?
Умовного. Або це буде таке умовне самогубство, як, знаєте,
Так.
Ну,
от жартують про табакерку.
Ну, да, да, то, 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 якщо, до, до речі, про цього, про табакерку, тоді ж ніхто не говорив, що це була табакерка, це Павла Першого тоді вбили, батька Олександра Першого. Тоді, якщо не помиляюся, він помер офіційно від колік, там якось так було оформлено. А стосовно, ну, самогубства, я маю на увазі, що воно буде настільки очевидно всім, що ніхто навіть розтину робити не буде.
Це дуже цікаво. Все, все одно в мене виникає питання, чи може його краще арештувати, ніж там робити якийсь переворот, і це буде краще навіть і для росіян, і для всіх на світі.
Ні, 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 цього, скоріш за все, не буде, тому що арешт, ну, арешт заради чого? Щоб він залишався легітимним лідером навіть під арештом.
Угу.
Скоріш за все, це, звичайно, фізичне знищення, і Путін це чудово розуміє. І питання, хто буде арештовувати? Тобто тут і навіщо, і навіщо його тримати, якщо він буде, якщо він буде заарештований. Тому тут єдиний вихід в дійсності фізичне знищення. Оце цілком реально, можливо, можливо, якщо буде такі міжелітне якісь, міжелітне незбалансування, яке призведе до того, що саме Путін просто буде знищений там або там в результаті, в результаті якихось внутрішньополітичних розбірок. В народ російський я не вірю. Цього, скоріш за все, не буде. Ну, в принципі, самої російській владі не цікаво, щоб народ запам'ятав, що і, і створив собі прецедент, що в результаті їхніх протестів відбулася зміна влади. Ну, в Росії це вже, я думаю, неможливо.
Пане Тарас, от в зв'язку з ініціативами, з якими виходить Україна щодо створення спеціального трибуналу і тиску на російську владу і еліту, от такий сценарій, який був з Слободаном Мілошевичем, тобто наступни, наступники, які отримали владу, вони передали Мілошевича до трибуналу. Чи існує яка інша можлива для, можливість для того, щоб Путін був засуджений? Тобто або так, або увійти просто танками до Москви і арештувати його. Що більш ймовірно? І загалом, чи такі сценарії існують?
Ну, теоретично, ну, Сполучені Штати на це сподіваються, тому що коли був виданий якраз ордер на арешт Путіна, фактично була, був оголошений такий аукціон між елітами російськими, що хто перший приїде і здасть Путіна, отримує, умовно кажучи, амністію. Таке існує, таке існує, але все ж таки тут не коректно порівнювати Сербію та Росію. Росія все ж таки ядерна держава. Вони ні, ніколи, ну, не підуть на таке приниження. Вони, скоріш за все, ну, ну, я як вам сказав, просто приб'ють Путіна, а потім скажуть, що у всьому винуватий Путін, але не видадуть Путіна. Також я сумніваюся, що вони взагалі коли кого-небудь видадуть. Ми повинні розуміти, що з цими трибуналами, я взагалі скептичен щодо трибуналів. Чому? Тому що там же головне, хто буде забезпечувати явку, так? Кого видасть Російська Федерація? А у мене є така підозра, що вони майже нікого не видадуть. А навіть якщо зміниться влада, Вони знайдуть сто п'ятдесят відмовок, щоб когось видати, або видадуть якихось там сошок, досить дрібних, але не головних злочинців.
Так саме до цього і питання, що ця ініціатива з трибуналом, вона нібито підштовхує для того, щоб еліти змінили самого Путіна.
Ну, дивіться.
Він вже делегітимізований в очах світу.
Ні. Ні, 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 ні.
Ні?
Це якраз, я, я ж говорю, до трибуналу, я вам сказав, трибунал, скоріш за все, він, бо там проблема буде, що ніхто не зможе дістати, наприклад, тих, кого обвинувачують. Це раз. По-друге, ми повинні розуміти, що не всі злочинці взагалі потраплять до цього трибуналу, навіть заочно будуть засуджені. Ну, для прикладу, от Нюрнберзький процес, так? А для того, щоб провести Нюрнберзький процес, треба було знищити всю Німеччину просто в щебінь, так? І потім спіймати там двадцять-двадцять п'ять людей для того, щоб вони через, пройшли через Нюрнберзький процес. Там тільки половина отримала вироки смертельні, деяка частина відсиділа в тюрмі, деяких визнали невинуватими, проти деяких взагалі не порушили кримінальну справу. Але основна маса виконавців, які а, несли відповідальність за те, що вони робили, вони не потрапили на Нюрнберзький процес. І тому з, з Росією те саме буде. Ми повинні розуміти, що Україна повинна бути ініціатором, а, в тому числі цих судових процесів, або, або вибачте, будь ласка, а, не судових процесів, а, ну, в стилі Мосаду. Як робили, наприклад, ну, в от сучасному, сучасному світі, ну, неможливо, щоб, наприклад, як з Ейхманом було, коли Ізраїль спіймав Ейхмана в Аргентині, просто привезли в Ізраїль, його голоси, ну, там був суд, був вирок, його там повісили. Ну, на жаль, це неможливо буде зробити, якщо, наприклад, навіть в Україну привезти цих людей, то вони там знайдуть адвокатів, скажуть, що їх незаконно привезли і будуть змушені відпускати. Але я думаю, що тоді вони будуть знищені просто в інший спосіб. У них будуть знайдені якісь не такі травми на виробництві, які несумісні будуть з життям, тому що вони є легітимними цілями. Тому, ну, наприклад, я вам скажу, от вчора, коли на днях буквально а, потрапила ракета в Умані. Тобто командир, який це надавав наказ, або льотчик, який робив це, він безпосередньо несе відповідальність за те, що він зробив. Але і росіяни ніколи його не видадуть, бо це занадто така дрібна сошка. Але ми повинні все ж таки розуміти, що Україна повинна здійснювати правосуддя. Здійснювати ось такий спосіб. Можливо, знаєте, ну як, ну я б не, не Моссад, я б назвав це методикою Моссаду. Тобто кожен російський злочинець повинен розуміти, що він понесе покарання, тому що він є ідеальною ціллю для цього, для, для наших спецслужб. Ну, в принципі, обкатка вже знищення колаборантів та е, іншого непотребу вже йде. Ну от Ес Бе У там ліку... постійно ліквідує на тимчасово окупованих територіях різного, різної якості колаборантів, там в Мелітополі, в Бердянську, в інших, в інших частинах, в, в інших частинах тимчасово окупованої території. Ну і, звичайно, що робота вже за кордоном є, як це було визнано в останньому а, зливі з Пентагону, що, наприклад, аеропорт Мачуліщі – це робота, в першу чергу, була агентів Ес Бе У. Тобто, окрім контррозвідувальної діяльності, ведеться і, ну, така діяльність, як повинна робити справжня спецслужба. Так що така, така моя відповідь на ці трибунали.
Зрозуміло, зрозуміло. Пане Тарасе, дякую за такі обширні відповіді. З нами на зв'язку був Тарас Загородній, політтехнолог.